Вітаємо, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Діалоги», яка знову виходить на телеканалі уже в оновленому форматі. Ми сподіваємося, що наші діалоги будуть цікавими і корисними, а головне конструктивними, адже саме таких діалогів сьогодні, здається, бракує українському суспільству. Діалогів, які б дозволили владі почути свій народ, діалогів, які б дозволили представникам політичної еліти знайти між собою порозуміння і об'єднати навколо себе і лівих, і правих, і е, тих людей, які, можливо, завжди вважали себе поза всякою політикою. Адже нас справді набагато більше об'єднує речей, аніж роз'єднує. Нас об'єднує одна Україна, нас об'єднує щире бажання зробити цю Україну цивілізованою європейською державою. Отже, заради цього справді варто об'єднуватись і навколо цієї теми справді варто вести широкий суспільний діалог. Саме до такого діалогу ми і запрошуємо усіх, хто поділяє таку точку зору. А нашим гостем наших сьогоднішніх діалогів є архієпископ Харківський і Полтавський Української автокефальної православної церкви владика Ігор. Вітаю вас, шановний владико. І продовжуючи тему суспільного діалогу, скажіть, будь ласка, чи можливий, на вашу думку, такий діалог в сьогоднішньому українському суспільстві і хто, на вашу думку, висловлюючи журналістським терміном, мав би стати модератором такого діалогу? Президент, опозиція чи саме громадянське суспільство? Адже те, що ми протягом останнього часу спостерігаємо, ну дуже важко назвати діалогом, як влада розмовляє зі своїм народом і як народ реагує на ініціативи влади.
Чомусь, коли ми говоримо про діалог, ми зосереджуємося на політичних елітах. Але проблема діалогу починається із нашого повсякденного життя. І, очевидно, головним модератором, як ви сказали, діалогу мав би бути народ України, не громадянське суспільство, яке ми, на жаль, не маємо, яке ніколи не створиться, якщо наше суспільство, а власне кожен із нас не володіватиме мистецтвом розмови з іншим. А всі ми разом творимо діалог. Щодо стосунків президента і опозиції, я думаю, що мало країн, які можуть показати приклад конструктивного діалогу, а не змагання між правлячими і опозиційними силами. Це норма, очевидно, будь-якого устрою. Лихо в тім, що якось, мабуть, іще із совєтських часів ми успадкували модель, за якою влада протистоїть суспільству, веде з ним постійну війну. І кожен із нас навчився, зрештою, ми з вами люди майже одного віку і пригадуємо добре старі часи. Кожен з нас, входячи в суспільне життя, вчився обдурювати державу, красти на підприємстві, робити своє так, щоб не помітили і не покарали. Ми воювали із державою, протистояли їй. І коли держава почала ставати нашою, українською, ми виявилися до цього не готовими. І, бачите, вже четверта влада України продовжує ось цю позиційну війну проти свого власного народу, тиснучи на нього різного роду обмеженнями, податками, зазіхаючи на свободу слова, те, що у кожному громадянському суспільстві є базовим для його розвитку. Очевидно, йдеться не про якийсь один конкретний уряд чи президентську адміністрацію, йдеться про саму модель, успадковану із минулого. Модель влади, яка протистоїть народу, яка панує і яка не звикла дослухатися до народу. Але тут виникає відразу проблема, а чи ми вміємо слухати один одного? Адже давайте пригадаємо наші спілкування навіть усередині родини, не говорячи вже про спілкування з сусідами чи знайомими. Чи завжди ми вміємо дослухатися до іншого, шанувати його думку? Чи у нас звикли батьки з пошаною ставитися до думки дитини, визнаючи дитину теж особистістю і готуючи її до того, що вона буде громадянином, який мусить захищати свої права, мусить тиснути на державу, обмежуючи її втручання у його, цього маленького громадянина, власне життя. Напевно, такої культури слухання бракує кожному з нас. І тому саме треба говорити про діалог у дуже широкому, я б сказав, навіть духовному вимірі.
У зв'язку з цим, якою б ви бачили роль церкви у цьому діалогу, чи могла б церква задати тон цього діалогу і, ну, хоча б ініціювати от, е, якийсь, можливо, такий діалог на рівні хоча б влади, на рівні центральної влади? Є Рада церков, про яку ми з вами вже говорили, яка сьогодні, на жаль, не працює, і е, таким чином той великий потенціал духовного суспільства, духовенства, він сьогодні десь знаходиться осторонь цього суспільства.
Ну, це природний стан. Христос говорив, влада моя не від світу цього. І церква не повинна входити в структури влади. Саме тоді, коли вона стає частинкою владних еліт, починаються дуже істотні проблеми для церкви. Так було у Візантії, так було в Російській імперії, так було у Великій Британії, де і досі главою англіканської церкви є король або королева. Завжди церква, приймаючи на себе удари за політику владної верхівки, втрачає свою ідентичність. Але найголовніший внесок церкви у культуру суспільного діалогу полягає не в тому, що вона організовуватиме міжконфесійні зібрання чи якісь круглі столи з владою. Церква формує культуру суспільного діалогу, навчаючи своїх парафіян її основам.
Я розумію, що це може здатися наївним, але наш діалог із оточенням починається із вміння розмовляти з Богом. Без вміння молитися, без вміння слухати Бога, ми не зможемо слухати свого ближнього. Це дуже пов'язані між собою речі. Знаєте, у нас базовим для невміння вислуховувати іншого є те, що ми не вміємо слухати самого Бога. Бо як найчастіше ми звертаємося до Нього? Ми ставимо перед Ним ось такий список наших вимог, чого ми хочемо. Ми хочемо бути здоровими, успішними на роботі, хочемо бути захищеними від усіх лих. І з цим ми йдемо до церкви. Це все ми стараємося перелічити, ну, принаймні в своєму серці, прочитавши слова, які визначає нам молитовник. Але сенс молитви не в тому, щоб висловитися перед Богом. Він і так знає, що нам потрібно. Сенс у тому, щоб відкрити перед ним своє серце, вміти слухати, вміти бути чуйним, уважним і вміти, прийнявши Боже Слово, діяти відповідно до нього, а не всупереч йому. А з цим у нас здається найгірше. Можна легко з ентузіазмом прийти раз на рік на Йордан чи на Великдень під церкву, освятити воду або м, продукти, щоб потім на рік викреслити Бога з свого серця і вважати, що його немає. Від цього Бог не зникає, від цього не, не зникає наша місія як Божого творіння. Але це породжує ось таку постійну егоцентричність нашої релігійності. Ми зосереджуємо нашу віру на собі, ми віримо в себе, а не в Бога. А відповідно ми й не помічаємо тих, хто є довкола нас. Знаєте, ну зараз, здається, вже трішки менше стало чути в трап- транспорті розмов, які так часто траплялися ще в дев'яностих роках. Пригадуєте, кожен із старших людей, коли говорив про безладдя, яке панує довкола, мав один рецепт – треба стріляти. Стріляти і саджати. Тоді все буде гаразд. Але досвід показує, що жодні репресії не спричиняли справжній порядок. Вони нагнітали страх. А там, де страх, там немає і не може бути діалогу. І знаєте, ось це дійсно є дуже небезпечним етапом у нашому сучасному житті, що в Україні, в Україну прагнуть пересадити із тоталітарних держав, в тому числі сусідніх, ось цю атмосферу страху. Страху перед владою, перед сусідом, який може на тебе донести, перед податковою інспекцією, яка може прийти в будь-яку мить тебе обшукати, перед кожним міліціонером, який відчуває себе вищим за тебе згідно з своїм службовим становищем. І оцей страх паралізує наше мистецтво розмовляти один з одним, з одним, чути один одного.
Ще одна загроза, яку, яка сьогодні хвилює дуже багатьох людей, це тероризм, терор, який сьогодні, на жаль, проникає нібито і в українське суспільство. От ми Спостерігали за цією ситуацією, яка виникла у Макіївці, і ми співчуваємо жертвам теракту, який стався нещодавно у сусідній державі Росії, у Домодєдово. І якщо раніше, знову ж таки, повертаючись там у дев'яності роки, ми вважали, що це таке явище дуже далеке, яке десь там панує на Близькому світі, сьогодні це явище проникає, мені здається, або наближається і до України. Це несе в собі якісь загрози для нашої держави, для суспільства, для розуміння того, що ми живемо зовсім в іншому світі і іноді е, не можемо впливати на ці, ні влада не може впливати, ні церква, ніхто, коли люди обкладають себе вибухівкою і йдуть у натовпі, е, забирають із собою десятки ні в чому невинних людей.
Ну, Вікторе Петровичу, давайте ми з вами подумаємо про перше джерела терору, тероризму і про друге сенс самого слова терор. Ось цими днями ми спостерігали за вибухом суспільного протесту у Тунісі. Там теж почалося із самоспалення людини, яка опинилася у ситуації, в якій опиняється сотні людей у нас на Барабашовському ринку сьогодні. Людини, в якої відібрали все і яка не мала м- засобів до прожиття найелементарнішого. Чи був це акт терору? Але цей акт безвиході, він якраз і підштовхнув лавину, яка зараз наростає на всьому Близькому Сході, Північній Африці, лавину, яка загрожує змести диктатури. І в Тунісі, власне, вона з диктатурою це вже зробила. Річ у тім, що головним джерелом терору є державна влада, несправедливість її. Власне, ота атмосфера страху, яка змушує, яка паралізує мистецтво людини доводити свої права, бо вона знає, що не захищена, і довести їх ні в суді, ніде не зможе. Суд без сили, як показує досвід, захищати людину. І вона тоді береться до зброї. Терор – це зброя безсильних, незахищених. Терор – це, ну, якщо не норма, то в усякому разі закономірне явище у житті тоталітарних суспільств. Там, де держава нав'язує війну своєму народові, там окремі представники, причому не найгірші представники цього народу, відповідають терором. Друге – це визначення терору. Що саме окреслити як терор? Так, нам усім м- страшно від того, що відбувається у Росії, в Домодєдово, але навіть російські глядачі, принаймні на телеканалі ар ті ві ай, де вони можуть собі це дозволити, чи м- на радіо «Эхо Москви», зізнаються, що в Росії йде громадянська війна. Там, де є громадянська війна, там засоби боротьби не вибираються. І якщо Росія продовжує свою експансіоністську політику на Північному Кавказі, то вона ніколи не буде застрахована від відповідей населення Північного Кавказу, яке захищає свої доми і країни ці розглядають себе як окуповані.
Чи не здається вам, що є намагання і Україну втягнути в цю громадянську війну, принаймні оці е, війна проти пам'ятників, проти історії, проти української культури, що є, власне, головними ознаками української держави, це теж намагання якимось чином втягнути наше суспільство у цю громадянську війну і вести цю війну саме тут, на українській території. Вибух у Запоріжжі, коли підірвали пам'ятник Сталіну, я особисто я засуджую такі акти, хоча я не є прихильником Сталіна, але мені здається, в сьогоднішньому цивілізованому суспільстві діалог має вестися іншим чином. Принаймні, для цього завжди є можливості знайти можливість зрозуміти або хоча б почути свого опонента.
Коли опонентів не чують, коли влада в особі таких чільних представників, як міністр освіти, перекреслює те, що є найвищою національною цінністю для справжніх громадян України, постаті героїв визволення України, організаторів боротьби проти іноземних окупантів, то тоді настає відповідь. Ви знаєте, ну давайте уявимо собі ситуацію, неймовірно насправді, що де-небудь у Тель-Авіві, Яффі марксистська організація поставила на подвір'ї свого офісу пам'ятник, навіть неонацистська краща організація поставила пам'ятник Гітлеру. І його підірвали на другий-третій день. Чи зважиться будь-який ізраїльський суд притягати до відповідальності людей, які підірвав цей пам'ятник? Чи, ну, я не думаю, що там взагалі хтось би дозволив навіть почати цю будову, але м, підозрюю, що якби навіть представники цієї неонацистської організації позвали м, організаторів підриву до суду, то довкола суду стояли б мільйони євреїв, родичів постраждалих під час Голокосту, які б захищали людей і виправдовували їхній вчинок, що для них би виглядав героїчним. Є указ президента про знесення пам'яток тоталітарного минулого, указ, який ніхто ще не відміняв. Є люди, які виконали цей указ буквально. Чи вони підривали цей пам'ятник, чи ні, це велика загадка, бо, наскільки я знаю, жодна із націоналістичних організацій не взяла на себе відповідальності за підрив.
Не взяла. Я про це і говорю, що цей акт можуть використати для того, щоб розпочати репресії, в тому числі проти тих людей, які не причетні до цього вибуху.
Та ну вже розпочато репресії, і я ж думаю, що ви знаєте, що серед заарештованих активістів організації «Тризуб» дванадцять чоловік заарештовані, з них принаймні семеро з дванадцяти люди якимось чином пов'язані з Харковом, або харків'яни, або ті, хто вчилися тут. І для нас з вами, як харків'ян, це не може бути байдужим. Причому постраждали люди, які не мають ніякого відношення до підриву пам'ятника, а винні тільки в належності до організації.
Як ми можемо сьогодні допомогти цим людям і захистити, можливо, тих людей, які сьогодні ходять під прицілом органів безпеки, міліції і за ними слідкують, і сьогодні це теж уже не є таємниця. Як ми можемо допомогти тим людям, які сьогодні незаконно переслідуються і які потерпають від утисків цієї влади? Поки ми не дамо відповіді на ці питання ключові, то нам важко буде вести з владою той цивілізований діалог, про який ми з вами говоримо.
Ну, церква має свою найпотужнішу зброю – це молитва. І в День Соборності України в церквах нашої єпархії молилися за визволення несправедливо засуджених, несправедливо заарештованих в'язнів, які перебувають у тюрмі з політичних причин. Це те, що ми робили і будемо робити. З часів ще півпідпільної діяльності церкви, з часів солідарності польської є досвід збирання коштів для ув'язнених і допомоги їм. І це навіть не залежить від їхніх політичних позицій. Христос закликав нас бачити себе у кожному ув'язненому. Інша річ, наскільки ось ці звинувачення у м, тероризмі є просто випадком, наскільки вони є закономірністю. Думаю, що насамперед для кожного з нас, для кожного з громадян України, передусім для тих, хто голосував за м, проросійські сили, я не говорю про конкретну партію, є категорія наших співвітчизників, які голосували за зближення з Росією. Кожен із них має розуміти, що, зближуючись з Росією, ми входимо тим самим в атмосферу громадянської війни. Ми стаємо вільними чи невільними учасниками цієї громадянської війни. Відкриваючи кордони з Росією, вони зараз відкриті, ми приймаємо на своїй землі людей, які беруть активну участь у боротьбі. І ми повинні бути готовими до того, що кожного дня у нас не тільки в Запоріжжі чи Макіївці, а в інших містах можуть лунати вибухи, можуть відбуватися сутички між представниками різних політичних партій. Отже, ситуація в Росії є дуже критичною, і картинки, які показуються по телеканалах, не повинні затуляти нам образи того, що діється в російській глибинці, тієї страшної демографічної кризи, яка переслідує зараз російський народ. Тому мусимо молитися за нього, підтримувати його, дбати про своїх родичів, які живуть у Росії. Але найкращою нашою допомогою для росіян, для Росії буде збереження тих здобутків, які ми мали за ці двадцять років, а не приєднання до тієї кризи, яка пошириться таким чином і на нас.
Дуже прикро, що на двадцятому році незалежності ми знову говоримо про ті проблеми, на які, про які, можливо, двадцять років тому і те суспільство, те товариство, яке виборювало цю незалежність, собі навіть не уявляло. Але хотілося б сьогодні говорити не тільки про минулі проблеми і про проблеми сьогодення, а й про те, якою б ми хотіли бачити Україну майбутнього, Україну, можливо, дві тисячі тридцятого року. От ми на телеканалі А Т В К започаткували конкурс серед учнівської і студентської молоді «Україна дві тисячі тридцять. Проект майбутнього», і зараз отримуємо е, твори на тему відповіді на питання, якою б сучасна молодь, та яка будуватиме Україну через десять, п'ятнадцять, двадцять років, хотіла б бачити Україну.
Я теж хотів би дожити до того часу і побачити Україну дійсно цивілізованою європейською державою, якою собі ви уявляєте Україну майбутнього.
Та знаєте, Віктор Петрович, я трішки старший за вас, але теж не проти дожити до дві тисячі тридцятого року і подивитися, як воно виглядатиме в ці часи. І очевидно, що коли ми говоримо про сучасну кризу, ми не повинні комплексувати з цього приводу. Без кризи немає видужання. Те, що сьогодні ось такі виразні антагонізми в суспільстві, не означає, що ці антагонізми виникли лише зараз. Хіба їх не було на початку дев'яностих років? Хіба тоді не було?
Тоді вони по-іншому звучали і ми їх по-іншому бачили.
Ні, ми їх часто приховували.
Тоді ми дискутували навколо символів, чи повинен жовто-блакитний прапор бути тризуб. А сьогодні ми говоримо про те, що для України виникають інші загрози, в тому числі загроза тероризму. Це, мені здається,
Вікторе Петровичу, дорогий, ми з вами дискутували про тризуб і синьо-жовтий прапор в той час, як люди більш пронирливі і матеріалістично зорієнтовані грабували наше з вами спільне майно і утворювали тут приватні підприємства. На початку дев'яностих років формувалися основи для цієї кризи, які є сьогодні. Витоки її ніколи не припинялися, і ніхто навіть із попередніх президентів чи кабінетів міністрів не пробував внести структурні зміни до життя нашої держави. І тому зараз можна говорити про перспективу подолання цих криз як творення справжнього громадянського суспільства. Не будемо обманювати себе, говорячи про європейський вибір, про Європу як панацею від усіх лих. Європейські країни мають чимало власних проблем. І, знаєте, звичайно, перенести в Україну забезпечений, спокійний спосіб життя, який властивий для Німеччини чи Великої Британії, було б непогано. Але тут теж не забуваємо, що ті країни мають свої дуже істотні проблеми. І коли, скажімо, у районах Лондона в деяких кількість чорношкірих мешканців Лондона перевищує кількість англійців, це не тільки тому, що люди тікають із своїх незабезпечених країн, але й тому, що країна переживає демографічну кризу, що немає, не стає кому працювати, чому і наших так багато заробітчан їде туди на захід. І це вже застереження для нас з вами. Європа, яка забуває свої історичні корені, забуває свою християнську спадщину, не в усьому може бути взірцем для нас. Україна має шукати власний шлях, звичайно пам'ятаючи про те, що вона споконвіку була природною частиною Європи, європейської християнської цивілізації. І ось це друге слово християнської є надзвичайно важливим. І коли ми говоримо про християнські корені європейської цивілізації, то це стосується і нас, і з вами. Ми можемо відчути свою причетність до нашого континенту, до нашої цивілізації лише через визначення своїх стосунків із церквою. Вони визначаються не в формальному членстві нашому у тій чи іншій церковній громаді, хоча й це дуже важливо, а в наших стосунках з Богом.
Мистецтво молитви, мистецтво говорити і слухати, яке потім переноситься із наших стосунків з Богом до нашого ближнього, на того, в кому Христос вчить нас бачити себе самого, воно і дає поштовх до початку громадянського суспільства. Знаєте, в суспільстві, яке називає себе постхристиянським, стає популярним критикувати церкву за авторитарність, за те, що вона не дає розвинутись громадянським ініціативам. Але насправді саме церква і створила сучасну демократію. Саме церква породила, врешті-решт, і той лібералізм, який став хворобою Європи. Бо вона вчить нас відкривати образ і подобу Божу у кожному із нас. Вона вчить нас усіх відчувати себе рівними. І саме тому я думаю, що у справжньому, непозірному, негасловому духовному відродженні є і наш прекрасний шанс на майбутнє. Шанс входження у ту майбутню європейську цивілізацію, якому ми, християни східного обряду, ми, українці, східні європейці, зможемо стати дуже важливою частиною, тією розчиною, про яку Євангеліє каже, що вона квасить ціле тісто.
Кілька днів ми будемо відзначати День Героїв Крут, і сучасна молодь, вона вже виховується або вихована на історичних, на цих історичних постатей. Через двадцять років хто буде героями сучасного покоління? Чи знайдеться серед сучасної політичної еліти, політичних громадських діячів ті люди, які, можливо, ставлятимуть пам'ятники і відкриватимуть меморіальні дошки? Якою от ви бачите таке суспільство майбутнього?
Ви знаєте, Вікторе Петровичу, навіть те, що знайшлися молоді люди, які буквально сприйняли заклики до знищення пам'ятника Сталіну, люди, які сьогодні активно займаються політичною діяльністю, не йдуть у бізнес, не виїздять за кордон, це є джерелом нашої надії. Завжди люди небайдужі громадянсько були найбільшою цінністю для держави. І мені здається, що мудрість державної політики полягає не в тому, щоб таких людей вираховувати, стежити за ними, а щоб з ними працювати, їх вміти слухати і допомагати їм реалізувати свої здібності. Те, що наша молодь, на жаль, сьогодні в Україні далеко не завжди знаходить шляхи для реалізації своїх ініціатив, не може знищити її потенціал. Він лишається. І ми повинні, ми з вами, як люди старшого покоління, повинні подбати про те, щоб цей потенціал лишався тут, у нас, в Україні, а не був виштовхнутий де-інде, або тим більше не був знищений тими, хто не може вибачити дисидентство цій молоді у в'язницях.
Ну що ж, дякую вам, шановний владико, за цікаву розмову у студії. Це була програма «Діалоги». Нагадаю, що нашим гостем був архиєпископ Харківський і Полтавський Української автокефальної православної церкви владика Ігор. До наступних діалогів.